Здорово, Ютуб, ми тільки проснулися, ми вже хочемо зразу в туалет біжимо. Ми продовжуємо грати в Streamer Life Simulator. Тому гарного вам перегляду. В минулій серії ми замовили, надіюсь, вже приїхало. Там, ай-яй-яй. Надіюсь, вже приїхало. Ой, та все приїхало. Полки. Сюди. Поки що ми їх тут припасуємо. Так, полки. От, і на полочках у нас будуть тут всякі ніштячки лежати. А на що я купив полки? <laughs> Я думав, воно ставиться. Оце проблемка. Воно постер. Ой, на вид. Почнемо від початку, ми будемо багато вішати їх, напевно. Давайте зразу тако високо. От наскільки можна, отак. Раз. Ще у нас було вроді ще щось. Лампа. Лампу ставимо. Лампу нам треба. А це теж на стіну? На стелю ні. Ладно. Підкреслимо це все чудовою лампою. Оп. Нажміть взяти її руки. Тройка. Включити. Виключити. Прекрасно, хай буде поки що. Ми її, напевно, переставимо. Блін, чому на стелю не можна? На вікно теж ні. Десь на стіну. А тут картини мали бути, по ідеї. А якщо ми її знизу? Щось поки що не <laughs> хті. Ну ладно, ні, ну в принципі нормально. Ой, мікрофончик новий, то що нам треба. Так, старий. Потім приберем. Новий мікрофончик, новий мікрофончик. Ми вліпимо. Тут камера тут буде мішати. Та так от, біля клавіатури і вліпимо. Зараз, бо я не сильно бачу, щоб сильно цей не заділо. Знаємо, на що нам поставити камеру. Це нам тоді теж, виходить, не потрібне, але буде на кухні. Поки що. Поки що. Постер, ще один постер наш. Так, ми ставимо сюди. Лампа.
Світло не настроюється, ну і ладно. О, і кролик, саме головне кролик. Тепер з нами буде отут кролик. Де його вліпити? Бо щоб на вебці було видно. Чікс. Звісно, бідний монітор. Треба переставити. Так. Чуть-чуть давайте сюди. Щоб не... О, все. Так, запускаємо комп'ютер. В принципі, лампа прикольна так. Вебку, напевно. Так от. Ну, дивимося, як виглядає наш стрім тепер. Чи набагато краще, чи ні. Так. Якість 4К можна. FPS, тож давайте на максимум. Час чатіну, креатив щось. Давайте поробимо креатив, щось нове. Ой. Що робить? Малювати? Та щось. Щось не дуже хочеться, якщо чесно. <laughs> Щось не дуже хочеться, якщо чесно. Мені цікаво, як виглядає наш стрімчик. Ой, та зовсім інше. Лампа нічого не дає вроді. Але зовсім по-інакшому. Рекомендований бітрейт 38500. Так, онлайн росте. WWW, що там у нас по рекламці, по рекламці. Я забув за рекламку взагалі. Дашборд показати. Покажемо. Так, партнери, ми вроді вже партнери. Все прекрасно. Нам треба заплатити за рахунки. Pay, pay, pay. Все добре, все чотенько. Так, що у нас тут? Платіж, платіж. А коли нам прийде наступний? Коли нам прийде наступний? Завтра зранку нам прийде. Прекрасно. Так, їсти ми не хочемо, ми хочемо в туалет. Давайте сходимо в туалет, тобі холодно. Тому зараз, якщо завтра виплата, нам треба сьогодні добре пострімити, щоб трошки збільшити нашу виплату. Так не хоче. Все, давайте помиємося. Ще разок можна. Туалет більше не хоче. Добре. Так, спальня у нас є, двері не накриваємо. Дивіться, скільки у нас енергетосів. Пахне чуть-чуть грязно. Я надіюсь, в мене життя лишиться після сьогоднішнього стріма. І ми замовимо нове. Все, але це теж треба випити, що ми з ним будемо робити. Оп. Оп. Ой-ой-ой-ой. Як добре, що я купив таблетки. А що нам з тим робити? Ми з'їмо. Що викидувати? Давайте повикидаємо.
Ой. Давайте повикидаємо, а що робити? Ні, не так. Отак. Оп. Застряло. Чи може мусорник? Чесно, я не знаю, що робити. Нам треба десь зробити такий кладовку мусорник. А це не шафа. Прикольно. Там ванна, це кладовка. Вот є. Мусорник наш. Оп. Треба нове замовимо. Поки ще є енергія, нам треба гарно пострімити. Так, це буде наша свалка. Замовляємо нове, ну його нафіг. Ми на таблетках довго, довго не потягнемо. Блендер, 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 стати. Ой, наша на блендер. Food shop. Food shop, food shop, food shop, енергетики. Давайте. Але нема сенсу, а може ми вип'ємо сьогодні. І суші дають багато їжі. 2, 3, 4, 5. Повна оплата. Так, стрімчик іде. Полки, блін. Я думаю, на них можна буде ставити, але не можна на них ставити. Ой-ой. Ми ж зможемо. Так, цей пустий. А тут що у нас? Суші грязні, грязні, грязні. Це все мусор, це все мусор. Це, напевно, ще можна. Ні, то от все викидаємо. О, вже прийшло ново, тим більше. Sorry, але ми це їсти вже не будемо. I'm so sorry. Так, от наша нова їжа. Ам. Ам. Ми всі енергетики зараз вип'ємо. Все, 100. Так це швидко ховаємо. Надіюсь, воно не має ж так швидко портитись. Це ми ховаємо. Енергетики теж ховаємо. А воно хай ще стоїть. Холодильник. Срочно холодильник. Дуже свіжі. Я радий.
Треба подивитися, може там є якісь кращі холодильники. Що вони постійно сигналять? Вони там той стовп біля під'їзду збивають і збивають. Так, треба отак зробити. Ікс. Раз. Два. Давайте подивимося, чи ми замовили взагалі той холодильник. Так, це поки що закриваємо. А, це світло так відбиває. Дякую за донати, дякую. Ту-ту-рум. Ого, ви тут насипали, конечно. О, нормально. Так, це так. Так, що воно нам пошту прийшло? А, ну це старіше, чому далі світиться? Непонятно. Так, дашборд. Показати. Показати, показати. І ми хотіли зайти. А що тут на крипті є? Щось є? 0, 0, 0, 0, 0. Нічого в нас нема. Біткоін впав 7400. Так, енергія ще є. Енергія ще є, енергія ще є. А модерація працює? Давайте подивимося, що у нас є за ікси, вкачати ще щось файне. Більше енергії. Так, це не скачано. Менший шанс на злом качано. Це щось YouTube. О, це збільшує. Може. А я вже можу садити. Я не можу побачити, я не можу отут нічого тикати. Чи можу? Зараз. Ой. Шахтер 2. Давайте вивчим. Вивчим. Все, більше у нас нема короночок. Так, добре. Так, 20 енергії. Енергетики. 54. Стоп. Ні, це більше дає. А ну суші, ладно. Попробуємо одні. Тоже мало дає, енергетики більше дає. Чікс, чікс. Може через те, що зимно мені цей? Треба одяг купити. Попробуємо зараз. Ту-ту-рум. Там він недорого коштує, тому давайте замовимо одяг. Може через те, що зимно йому некомфортно і він швидше втрачає. О, кіпарик. Штани, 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 штани. Та сірі звичайні спортивки, хватає башмаки. Башмаки, башмаки. Я бачив. Давайте кеди. О, футболка це саме головне. Футболка саме головне. І в нас є нормальна чорна. Так, це поки що нічого. Ліга повна оплата.
Так, це ми оплатили, це у нас все є. В туалет давайте збігаємо. І треба майнер запустити. У нас новий комп'ютер має майнити сумасшедше. Так, гігієна. Помилися, все добре. Так, треба ще енергетиків замовити. Замовляємо зразу багато енергетиків. Чікс, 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 food shop. Ну, давайте 10 поки що. Будемо по 10 замовляти, щоб вони не встигали спортитись. Блендер, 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 блендер. 190 показати. Тютрюм. Так, енергія, енергія. Ми сюди щось клали? Нічого не клали. Так, оцей i7 поки що мішаємо. Так, давайте включимо майнер. Ой, прийшла енергетики. Вставай, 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 вставай. 11 енергії, швидше. Чикс. Все, сотка. Так, сідаємо. Майнер, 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 наш майнер. VPN, стрім календар, майнер. Включить цей комп'ютер. Общее количество. Майнер. 5301. А ну. Ой. Зараз ще почнемо зразу цей. 200 онлайну. Нормально. Можна жити. Ой, 260 сюди. CryptoX. Портфоліо. Портфоліо. 0,001 майниться. Якраз собі назбираємо. Скільки на скрипти? 0,06 вже. Скільки то є? Так. Так. Exchange. Це продажа, напевно, 0. 0,001. 44 долара. 0,007. Ну, да. Ой-ой-ой, щось слабенько. Слабенько. Цікаво, чи ми зможемо взагалі включити другий комп? Напевно, зможемо. Чик, чик. Все, і зразу біжимо в туалет. Ну та тут тільки що монітор. А. Ага. А, і ці три компоненти поміняти. То все міняти.
Де наш мусорник? Кидаємо все в наш мусорник. Надіюсь, воно пропаде при перегрузці ігри або ще щось там. В принципі, що? В принципі, я думаю, що можна на цьому закінчувати. Я зараз буду вже лягати спати. Тому всім дякую за перегляд, всім пока. До нових зустрічей.